Здоровенькі були. Я забув мікрофон і буду говорити голосно. Бачите, підкидає листя під себе. Я так спеціально затих і показую саме цю особу, бо підкидала ось ця гуска біла, тільки що, поки я включив мікрофон, і підкидає ця. Значить, це все ж таки гусочка. І це гусочка. А може? Зараз хвилинку поспостерігаємо. Чи буде сірий гусачок теж так робити? Ну, листя тут нема, хоча він там перше вони підкидали, а він не підкидав. Оце все ж таки по голосі басиста, я думаю, що це буде гусочка. Ну це більше по голосі на гусачка похоже. Але що за манера підкидання листя під себе? Ну це підкидало, я бачу. Так, погнали. Е, правильно, вага в руках, значить що, ми будемо важитися. Е, я там кидав відео, де я важив молодших. Ну що, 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 іди сюди. Де я важив молодших, а тепер хочу поважити старших. Вони вилупилися двадцять шостого березня. Ну потім будуть казати, що знов чи за гусей нічого не чути. Ну це ніби по голосі як гусачок. А чому підкидав землю? Так, це гуска точно. Ось ця гусочка. Вони вилупилися двадцять шостого березня на момент зйомки. Так, сьогодні в нас дев'яте листопада. Невідомо, коли це відео вийде до етеру. Але цей, але знімаю я його дев'ятого листопада. Е, то вже собі порахуйте, якщо е, березень, квітень, травень. Їм сім місяців і тиждень, можна сказати. Зараз ми їх просто поважимо. Мішок той самий, що минулого разу. Ми будемо мінусувати чотириста грам. Так. сім вісімсот, сім сімсот. Є. Зараз ще разочок.
сім сімсот п'ять, вага не міняється. Другий раз не буду важити, бо нема сенсу. Е, значить сім чотириста, а сім триста, сім сімсот п'ять мінус чотириста, правильно, сім триста важить у нас гусачок. Е, про вік я вже перше говорив, якого він віку. двадцять, вилупилися двадцять шостого березня. Ось такий наш красень. Наробили галасу, ще й закінчилася пам'ять в телефоні. сім двісті. Щось, якщо чесно, не дуже мене тішить вага цієї гуски. А це гуска. Ну, та тихо будь. Зараз вона перевертається, що той галас мене... От вага не міняється. Він на сьогодні останній. сім дев'ятсот. Фу, сім з половиною, значить, його вага. Але я все ж таки думаю, що теж гусочка, бо по голосі чути... Так, рука вже болить, бо по голосі чути, що воно сильно не гелгоче, а так ніжно, гарно. Іди сюди. Бо так він більше такий голосніший. Ну, та тихо будь. Все, біжи. Так, наробив я галасу, гвалту. Гуси я поважив. Чи задоволений вагою, чи не задоволений. Більш ніж задоволений, чим не задоволений, я би сказав. Е, на вигляд вони виглядають набагато більші, а в реалі, коли ми поставили, ну, почали їх важити, трошки менші, ніж то, що я, то, що я думав. Глинистий прибіг їх рятувати. Е, наша ось ця біла королева підвернула собі лапку. Е, тато її знайшов з вивернутою, каже, ногою аж доверху. Ну, не знаю, я не бачу, як воно було. Та вивернута нога. Але вона, каже, взагалі не ставала, скакала на одній нозі. За пару днів я трошки перейшла і почала скакати на двох. Були вони вчора в нас на потічку, випускав їх купатися, вона на крилах все ж таки туди піднялася. Далі вона зайшла на подвір'я, мені прийшлося її нести в руках на потічок. З потічка вже прийшла, сама пришкутильгала. В руках ніс, чути, що ніс, ну скільки вона на око, я би не сказав, ну не можу сказати, скільки вона важить, треба це все робити, але вона У нас, як то кажуть, кутильгає, не хочу її далі травмувати. Ось такі наші гуси. Це є племінне стадо, плюс глинистий, але глинистий побіг їх щось там рятувати. І залишаються вони в нас на, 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 на наступний рік, з нами йдуть далі в життя. Піс, як то кажуть, після трьох років холмогори себе показують, що вони можуть. Ну, принаймні так е, пише книжка. Література так каже, що е, потім холмо, ніби що холмогори після трьох років стають такими справжніми гусьми, якими вони мають бути. З нами вони будуть четвертий рік, як вони несуться. Тож маю надію, що оправдає себе те, що написане, хоча я досить ззаді, ну, на даний момент я задоволений. За півроку там сім з половиною вісім кілограм е, живої ваги, ну, як на мене, це непогано. Враховуючи, що гуси звичайні їдять те ж саме, що й ті, але бачимо, що результат набагато кращий, ніж від звичайних гусей. Ну все, зараз ми знов не поговоримо. Що, ми тебе не важили, та, ти хочеш важитися, тебе ні. Ви бачите, яка вона потужна тітка. Ні, гусак вроді би. Ну, менше з тим. Глинистий всіх гонить, крім ось цієї білої. Він до неї при це, бачите, він і неї ту гусочку гонить. Так що варто тримати. Корми в нас звичайні, трава, вода, чуть-чуть зерна, але гуси ось такі виростають, не біда. На тій такій цікавій, веселій е, ноті. Віршику пісенька, будемо з вами прощатися. Всім гарного, мирного дня, любові і Божої благодаті. Гуси до продажу готові. Іди сюди. Ну ти моя красуня маленька, іди. Ні, гусак. Та як той жид. З цвяшком ношуся. Гусак, гуска, гусак, гуска.